Привіт! Ось-ось розпочнеться взяток з садків. У нас північ Дніпропетрівської області, північний схід. І бджоли зараз активно дуже розвиваються. Для того, щоб їм трішечки в цьому плані допомогти, бо температура вночі у нас спускається і до нуля, і до плюс 2, то ми будемо використовувати певні засоби для цього, тобто, щоб бджолкам зробити дуже таку, знаєте, вітамінний бум, вітамінну таку базу, щоб їм було проще розвиватися, щоб матка краще клала яйця, ну і щоб вони себе взагалі краще почували. Що ми будемо для цього застосовувати? Бачу, багато бджолярів зараз різні препарати використовують. Ми вже спробували бджоліус, дали частині сімей, я подивився, дійсно є результат. І ви знаєте, я дійсно помітив різницю. Ну, сьогодні ми будемо використовувати інший препарат, якраз цю вітамінний цей бум, вітамінну добавку. Це засіб комплексний Бівіта Плюс від компанії BEEWELL. Що це за засіб? Ми його використовували вже в минулому році, восени, для того, щоб покращити стан бджолок. Засіб діючий, як так само ось ми його перевірили, він працює, але ми його застосовували, ну скажімо так, вже восени, весною ще не застосовували. Ось цікаво буде перевірити, як він себе поведе з бджолами весною. Це будемо давати певній кількості сімей, не всім одразу. Даємо сьогодні штук 5, виберемо 5-8 сімейок, їм даємо, дивимось на їх стан, ну і потім, якщо все ок, даємо всім іншим. Для того, щоб нам додати препарат в сироп, нам знадобиться сам препарат, нам знадобиться ось таке мірне відерочко, знадобиться ось такий шнек, будемо їм розмішувати. Якщо ви використовуєте дуже великі об'єми, то ви можете взяти або дренажний якийсь насосик, закинути, він там буде булькати постійно. Ну, методів існує багато. Що ми робимо? Беремо засіб один, перемішали і сиропчик. Він такий жовтенький, цікавенький. Наберемо трішечки, ще помішаємо. Отак от. Перемішуємо.
Далі беремо засіб номер 2. Це як водичка. Теж перемішуємо. Слабенькі. В них є рамочка з кормом, ми їм ставили. Одразу ставимо їм годівничку і наливаємо сиропчику. Ось так. Закриваємо і йдемо до наступної. Не забуваємо міняти пластинки. Ну що, наступна сімейка. Так, одразу їм даємо годівничку. Міняємо полосочку. Бачите, я працюю в перчатках обов'язково, бо ми контактуємо з вами з препаратом. Тому нащо нам та гидота на руках. Ви одразу, до речі, можете бачити кількість бджоли на рамках, бо там було, питали люди, а скільки бджоли. Одразу можна побачити. Накрили, закрили. Обов'язково помічаємо ті сім'ї, в які даємо різні препарати. До речі, я вже казав про класний додаток Apiarom. Зараз десь буде вспливашечка, там можна ввести всі дані своєї пасіки. Він безкоштовний. Єдине, що, ну, нібито він працює тільки на айфонах. Ось, тому пошукайте його в Play Market. А ми з вами продовжуємо. Так само рамку забрали, на повалку кормушку поставили. Одразу давайте ми їм замінимо смужечку. Оце, до речі, там питали щодо проклейки ППС металевим скотчем. Ми так раніше робили, але оце добре, що я в масці. Вон, бачите, вони злючки. Так раніше робили, зараз так не робимо, бо бджоли, ну, вона відстає дуже часто. Давайте так, сюди ми їм поставимо. Все. Все. Теж є. Наступна. Дуже добре відчувається тепло, коли відкриваєш кришку. Бджолки гріють розплод. Є.
Бачите, бджола не дуже задоволена, що вже у нас така вечірня погода, але нічого. Так, все. Дивимося, щоб ніде бджіл не було. Бо зараз кожна бджілка на вагу золота, вона буде виховувати собі заміну.